Росіяни оснащують шахеди термобаричною бойовою частиною, що робить потужність удару близькою до ефекту ядерної бомби. Експерти зазначають, такі боєприпаси неодноразово використовувалися у війнах, але військові завжди намагалися приховати цей факт через жахливу дію вибуху на людину. Докладніше далі. У Київському НДІ судово-медичних експертиз підтвердили, що після останніх російських атак в містах України були виявлені уламки модифікованих «Шахед-136» із термобаричною боєголовкою. Це робить їх в рази небезпечнішими, адже термобаричні боєприпаси створюють аерозольну хмару з вибухової речовини. Після детонації вона спричиняє неймовірно потужний вибух, під час якого утворюється ударна хвиля. За нею починають рухатись елементи термобаричної суміші, що утворює хмару з температурою до 2600 градусів Цельсія, яка живе близько однієї секунди. Ця хмара, на відміну від ударної хвилі фугасного боєприпасу, розтікаючись, заповнює весь об'єм, тобто сховатися за рогом від неї неможливо. Дія вибуху термобаричних боєприпасів на людину жахлива. Ударна хвиля спричиняє контузію, розрив барабанних перетинок, кровотечу з носа, баротравму легень різного ступеня, часто з крововиливами в легені, переломи кісток. Також клінічна картина ускладнюється обширними опіками різного ступеня і термічним шоком. Зафіксовані випадки, коли легені повністю вигорали із середини. Застосування таких боєприпасів ефективне проти цілей на відкритій території і надзвичайно небезпечне у замкнутих просторах на кшталт ангарів. Багатьма експертами ці боєприпаси відносяться до різновиду запалювальної зброї масового ураження, хоча прямо не заборонені міжнародними договорами. Під час збройних конфліктів другої половини ХХ століття боєприпаси об'ємного вибуху застосовувались неодноразово, хоча військові завжди намагались приховати факт їх використання. Зокрема, американська авіація використовувала ці боєголовки у В'єтнамській війні та під час операції «Буря в пустелі», радянська і російська армія в Афганістані і Чечні. Цахал скидав такі боєприпаси на Ліван. Коли в ході військової операції «Буря в пустелі» розвідники англійського спецназу стали свідками застосування американської авіацією боєприпасів об'ємного вибуху, вони були настільки вражені побаченим, що перервали радіомовчання і видали в ефір інформацію про застосування союзниками тактичної ядерної зброї. Варто зазначити, що обстріли українських міст у жовтні 24-го не перший випадок застосування термобаричних боєприпасів Росією у цій війні. Саме їх росіяни використовували у 22-му році для підриву нафтозаводу в Охтирці та під час атаки на Харків 1 березня. Також ці боєприпаси були скинуті на інфраструктуру Чернігова 4 березня за численними свідченнями місцевих жителів. Активно використовували росіяни термобаричну зброю при штурмі Пісок Донецької області у липні-серпні 22-го. Крім того, є підозри, що саме цей вид боєприпасів був використаний при терористичному акті в Оленівці 29 липня. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.